Коротко про себе. Ви бачите на екрані, і багато в чому я радий бачити колег, а відповідно познайомитись з тими, з ким ми бачимося з вами вперше. Відповідно, ми з вами будемо сьогодні раді показати два проєкти, які реалізовуються за сприяння Українського культурного фонду. Дозвольте почати з того, який безпосередньо реалізовується в лоті «Диджіталізація» культурного фонду нашого в програмі «Культурна спадщина». Назву ви бачите на екрані. «Глухівщина крізь століття. Цифрова колекція пам'яток історії і архітектури національного значення». І, зокрема, зосередити увагу на нашій команді, яка реалізовує цей проєкт. Прізвища, імена дозвольте не називати, ви їх бачите на екрані. Єдине, що дозвольте в рамках цитування, саме цитування, повторюсь, зосередити увагу на думку експертів Українського культурного фонду, які надали оцінку цього проєкту як потужна команда за колаборації Глухівського національного педагогічного університету імені Олександра Довженка та Національного заповідника Глухів, який реалізовує разом в партнерстві цей проєкт саме за підтримки лідерів думок, про яких я з честю скажу трошки пізніше, як, перш за все, відчуття підтримки і потужної нашої спільної діяльності, сподіваємося, на благо нашої України. Що вже вдалося зробити в рамках реалізації названого цього проєкту, це створити три D-моделі п'яти існуючих пам'яток архітектури та історії національного значення. Це, перш за все, Трьоханастасіївська та Спасо-Преображенські церкви, а також три корпуси будівлі гуманітарно-просвітницького комплексу, тобто суто є три історичні будівлі, пам'ятки архітектури та історії національного значення, в яких зараз розташовується Глухівський національний педагогічний університет. Три моделі були створені організацією Scanivel з міста Києва. Ось ви бачите на екрані процес оцифрування саме цих пам'яток, які були названі. Ну і дозвольте в рамках аспекту більшого інформування, яке ви можете собі зараз зробити, хоча я впевнений, більшість з вас, очевидно, вже підтримуєте нас в соціальних мережах, і ми намагаємося інформувати. Але дозвольте нагадати про наявність Facebook-сторінки яка так і називається, як наш цей проєкт. І, зокрема, це QR-код, який ви можете зараз або за покликанням в чаті нашої сьогоднішньої Zoom-зустрічі, або безпосередньо за цим QR-кодом перейти і інформацію довідатись більше. В центрі розташований QR-код нашого сайту і внизу сторінки ще однієї соцмережі Instagram. А ми з вами рухаємося далі, пригадуючи, як реалізовувалося оцифрування, як це представлено. І хочу зазначити, що саме Наталія Миколаївна наступний виступ, буквально за декілька хвилин, більш конкретно покаже вам ці всі три моделі, відповідно 3D-тури з допомогою сучасних інформаційних технологій, які були зреалізовані і представлені на наших соціальних мережах та сайтах, а також в Sketchfab. Крім того, другим аспектом нашої діяльності було відновлення, правда, з допомогою диджиталізації, тобто в цифрі, як зараз говорять, 6 об'єктів зруйнованих споруд. Це було зроблено за кресленниками, якщо вони були наявні, або за старовинними світлинами рубежу 19-20 століття. В першу чергу це Анастасіївська каплиця, яку ми сьогодні побачимо під час екскурсії. Це нам представить Людмила Вікторівна з Національного заповідника Глухів, і Трьохсвятительська церква, а також, зокрема, дзвіниця Спасо-Преображенської церкви в Глухові та комплекс монастиря в селі Гамаліївка Шосткинської громади, але так званої історичної Глухівщини. Все це було зроблено фахівцями з Сум, Титаренко Ігор та Левенець Юрій, які займалися проробкою геометрії SketchUp та текстурування цих трьох моделей. Як це буде, побачимо незабаром. І фрагмент, наприклад, можу продемонструвати вже зараз, але більше трошки пізніше. В будь-якому випадку, як я вже анонсував, QR-код нашої сторінки на сайті, де зберігається цифрова колекція існуючих та втрачених пам'яток, ви можете вже перейти зараз за цим QR-кодом або за покликанням, яке є в чаті, або дочекатись, як наші колеги Наталія Миколаївна та Людмила Вікторівна це незабаром вам представлять, але краще, можливо, спробувати вже зараз паралельно. Адже хочу сказати, що цей проєкт було реалізовано фактично, ми стоїмо вже на фінальному завершенні до 30 жовтня, ось завдяки нашим експертам, лідерам думок. В першу чергу це Віктор Васильович Вечерський. Я дуже вдячний присутності Віктора Васильовича саме тут і радий підтримці під час проєкту. Ви знаєте, ми вдячні Віктору Васильовичу, як, перш за все, заслуженому працівнику культури України, як досліднику історично населених пунктів, пам'яткознавцю і історику архітектури. І ми почуємось зараз, так, Віктор Васильович. Також в списку наших експертів ми раді представити Сергія Борисовича Юрченка, який, на жаль, сьогодні за накладки за справами не зміг бути присутній на нашій сьогоднішній зустрічі, на жаль, відомий український архітектор-реставратор, директор науково-дослідного інституту історії та архітектури та містобудування, а також історик Олег Корнієнко, керівник Сумської обласної організації Національної спілки краєзнавців України, дослідник козацтва, Шосткинський міський голова Микола Нога, наш колега, громадський діяч, популяризатор культурної спадщини історичного Глухівського повіту, наразі військовослужбовець хорунжої служби 3-ї окремої штурмової бригади, який, на жаль, також не зміг сьогодні бути, але завжди <clears throat> з нами і в співпраці, творчості, це Олександр Мірошниченко. Козацький клуб «Гарда», особливо в другому проєкті, представляє Роман Зекел. І Олена Коваленко-Чанцева, Чанцева-Коваленко, перепрошую, яка зараз за кордоном, також продовжує справу відродження спадщини Скоропадських в Оберстдорфі, в Бельгії і представляє нас як представник музею. Я думаю, тут Олена Миколаївна, попередньо ми раді поспілкуватись на цій платформі впродовж сьогоднішньої зустрічі, як представниця музею, Шосткинського краєзнавчого музею, ну і людина, яка є талісманом, можливо, Гамаліївки сучасної, тим більше в таких важких умовах.
Зберігаємо спадщину, творимо майбутнє.